Привіт, малята! Запрошую вас навчитися сервірувати стіл до обіду, щоб вживання їжі було приємним. Сервірування столу – це правильне розташування столових приборів та предметів. Для цього нам необхідні серветка з тканини, паперові серветки, глибока та мілкі тарілки, чашка, тарілка для хліба, а також столові прибори. Спочатку на стіл застелимо серветку з тканини. Посередині серветки ставимо глибоку тарілку для першої страви. В лівому верхньому кутку ставимо мілку тарілку для другої страви. В правому верхньому кутку ставимо чашку. Між чашкою та мілкою тарілкою поставимо тарілку для хліба. З правої сторони від глибокої тарілки покладемо столову ложку. Біля столової ложки зліва покладемо ніж. З лівої сторони від глибокої тарілки покладемо виделку. Паперові серветки покладемо в верхній частині тканинної серветки за тарілкою для хліба. Погляньте, який гарний та естетичний вигляд має наш засервірований стіл. Приємно буде сісти за такий стіл та смачно пообідати. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Бажаю вам успіху та смачного!